Близько 15 тисяч гривень. Саме стільки наступного року буде винен кожен українець іноземним кредиторам. Це включно з немовлятами і пенсіонерами. Такі підрахунки зробили експерти. До уваги взяли 15 мільярди кредит від Росії і ті запозичення, які були взяті раніше. Потім цю суму поділили на кількість населення. Однак, як наголошують економісти, проблема не в сумі боргів, а в термінах їх повернення. Адже в погоні за ліквідністю уряд бере короткострокові позички. Які ж наслідки матиме це для України і українців, розкаже моя колега Аліна Мазур. Аліно, тож який на сьогодні розмір державного боргу?
Привіт, Тетяно. Отже, станом на кінець жовтня державний гарантований державою борг України становить понад 550 мільярдів гривень. Утім, разом з російським кредитом у 15 мільярдів доларів і кількома короткостроковими позичками Мінфіну наступного року борг може зрости до 700 мільярдів гривень, прогнозують фінансисти. Нагадаємо, напередодні в очікуванні російського кредиту урядовці позичили понад 230 мільярдів доларів на строк до 10 днів. Та, як виявилося, короткостроковою може стати й позичка з Москви.
Займ предоставлен так, что у нас будут всегда возможности требовать у украинского правительства погашения этого займа и по самым жестким юридическим процедурам. Поэтому это не просто каким-то образом, знаете, какая-то договоренность между двумя Минфинами, кто-то кому-то как-то дал. Нет, это все-таки оформлено по очень жесткой процедуре, и Российская Федерация полностью свои права в юридическом плане обеспечила.
Як зауважують економісти, таким чином Росія отримала можливість у будь-який момент запросити повернення коштів і змусити Україну, наприклад, знову відмовитись від підписання угоди про асоціацію з ЄС. Така ціна коротких позичок. Хоча сам по собі розмір боргу для України ще не критичний.
Якщо ми беремо звичайні там розвинуті демократії, там, ну, в Японії це може бути і 200%. А нормально вважається там 60-90%. А в Україні він десь приблизно є 45 за нинішнього курсу гривні. І тому це зараз не критично, але критично є те, що цей борг, який є в Україні, він є короткотерміновий, то його потрібно віддавати достатньо швидко.
Уявляєте собі, що через 3 роки нам потрібно буде викласти 15 мільярдів доларів кешем. Але чим віддавати? Нічим.
Аби виправити ситуацію в Україні, слід було б відновити співпрацю з Міжнародним валютним фондом, вважають фахівці. Адже саме МВФ вимагає від українського уряду тих реформ, які можуть допомогти скоротити дефіцит бюджету. Натомість же урядовці взяли гроші від росіян без вирішення проблем, які й призводять до нестачі коштів.
Вони є знов тим, що породжує подальше і зростання боргу, і неможливість його обслуговування, і зменшення валютних резервів. Тому ключовою умовою, якщо говорити про заходи, насправді є негайне досягнення угоди з Міжнародним валютним фондом і виконання тих умов, які передбачені були в програмі. В першу чергу це пов'язано з необхідністю підняття тарифів на газ.
Тим часом уряд уже готує собі плацдарм для нових позичок. Підозрюють в опозиції. За підрахунками народних депутатів, витрати на обслуговування зовнішніх позик у проєкті держбюджету на наступний рік за необхідні.
На мою думку, у нас завищена цифра по погашенню, по обслуговуванню боргів десь порядку разом на 10 мільярдів гривень.
Вище за. Тож тенденція до подальшого нарощування держборгу, скоріш за все, продовжиться, прогнозують фахівці. Нагадаю, з 2010 року Україна вже запозичила понад 234 мільярди гривень, збільшивши борг на 73%. На цьому у мене все. Тетяно, тобі слово.
Дякую тобі, Аліно. Це була Аліна Мазур, яка розповіла нам, які наслідки матимуть закордонні кредити для кожного українця.